У нас на початку війни е, були черги перед військкоматами, да? А зараз у нас ловлять людей, е,
А зараз у нас триста тисяч С З Ч.
і, ну, там може, можливо, навіть більше, це офіційно. І коли хтось каже, що треба комусь вмирати за державу, вибачте, я не знаю, для чого держава мертвим, по-перше. По-друге, люди будуть воювати за ту державу, яка посилає їх для того, щоб вони захищали життя своє і своїх близьких, а не вмирали за нею. У нас ставлення дійсно серед багатьох командирів, скажімо так, да, що можна послати людину на смерть для виконання бойового завдання.
Ну, солдати як витратний матеріал.
Так. А так, як це зараз відбувається, дійсно у людей немає бажання йти воювати, да, тому що їх змушують. Їх посилають на смерть, як їм кажуть, відверто, до речі, да? А в учбових пункт, в учбових пунктах, да, їм так і кажуть, що ви м'ясо.
Причому безглуздо, без, без, безглуздо.
Ну, тобто це, це, це цитата.